Друзі, я дуже рада вас вітати, дуже рада е, і вдячна тим, хто буде дивитися, хто доєднається, але нам час починати. Е, Боже, дякую тобі за цей ранок, за цей день і рада, що ти допомагаєш нам збиратися і вивчати твоє слово. Допоможи, щоб е, наша віра вона зміцнювалась, зростала, і ми ще більше і палко любили тебе і жадали йти до тебе, до царства. Амінь. Друзі, е, на жаль, сьогодні в мене немає комп'ютера, я не помітила, як сіла батарея, і тут немає поряд зі мною розетки, жаль. Але ми з вами говорили про четверту сходинку минулого разу і говорили про те, що це сходинка е, царственний закон, це, да, царський закон. Ми говорили, що це моє ставлення до людей, е, мої внутрішні переживання, мої якісь покликання, якісь розуміння. Сьогодні ми будемо говорити з вами про наступну сходинку, і це теж стосується людей, але саме ця сходинка нас дуже високо підніметь у вірі і в зростанні. Давайте ми прочитаємо з вами Якова, другий розділ, з чотирнадцятого вірша і до кінця розділу. І, і подивимося, яка ж це наступна п'ята сходинка. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжтесь, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то, що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертовника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам? І вдосконалилась віра із діл. І здійснилося писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність. І був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою відпустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.
Давайте подумаємо, що ж це за наступна сходинка? Тобто, дивіться, ми піднялись на минулому уроці на сходинку а, розуміння мого особистого ставлення до якихось людей в різних обставинах. На цей раз наша задача а, вже зрозуміти, що наступна сходинка говорить нам про діла, наші особисті діла. Що ми робимо, як ми робимо, для кого ми робимо. Ми бачимо, що тут багато всього нам написано е, про саме діла. Діла бувають різні. Дивіться, чотирнадцятий вірш починається з двох питань. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Яку ми можемо тут дати відповідь стосовно себе? От коли ми бачимо, що коли хто говорить, що має віру, але діл немає. Як це стосується мене? Да, я вірю в Бога, да, мене це спасає. Але чи тільки ділами? І нам тут дає тут же в цьому ж розділі перехресне посилання про блудницю. Вона увірувала, але тут же зробила дії, які підтвердили її віру. Тобто наша віра має підтверджуватись нашими ділами. Це, як знаєте, чоловік з дружиною одружилися. Як підтвердити, що вони разом? Він більше не ходить до інших дівчат. Він повертається додому, який він же, е, друга, другий розділ Якова, другий розділ Якова, Олечка, чотирнадцятого вірша по конець розділу. І це наступна п'ята сходинка е, е, духовного нашого зросту і віри нашої. І виходить, що нам тут всі вірші, неважливо, які, яка ситуація, ми можемо подумати, але ми бачимо, що всі вірші говорять про те, що саме діла мають велике значення у вірі. І коли ми чуємо таке, багато таких моментів, ну, я ж вже спасен, я вже можу робити все, що хочу. Мені нічого не буде, тому що, ну, Христос за мене помер, я ж все вірю, він мене спас, все, все добре. Ну, посправді ми бачимо, що нам дається багато прикладів, тут блудниця, тут Авраам, які підтверджували свою віру в Бога своїми ділами. Це, по-перше, свідчення людям про те, що люди знають особисто Бога. Це свідчення про те, щоб люди задумувалися, що є інше життя, інші принципи життя, є інший шлях в будь-якій ситуації. Тому нам треба показувати діла, щоб показувати, що я не так увірував в Бога. І от друге питання чотирнадцятого вірша нам дається, чи може спасти його віра?
А, знаєте, коли ми бачимо людей, які наприкінці життя покаялись, навіть деякі перед смертю, ми бачимо, що Біблія таких людей називає головня із огня. Ледве встигнув, і бац, потрапив до царства, от, от встигнув. Але у цієї людини немає діл, немає справ, які підтверджують е, досконалість віри. Пам'ятаєте, ми говорили ще на початку наших сходинок, що віра, радість, вона має бути досконалою. І от досконалість, вона не тільки в тому, що е, я йду по церкві, якась людина мені не подобається, але я ж себе поважаю, я буду з нею вітатися. Ну, який таке, хе-хе, вітаю. І сам пішов далі, думає, що, слава Богу, привіталась і добре. Ні. Господь нам показує, перелічуючи тут різні моменти, що навіть якщо тобі людина не подобається, чомусь ти не хочеш взагалі, навіть важко з нею і спілкуватися, і вітатися, але коли в неї є проблема, ти перший, хто должен і повинен їй допомогти. Тому що, <coughs> що значить питатися і греться? Ну, людина хоче їсти, а ти їй не даєш навіть куска хліба. Чи є в тобі тоді віра? Чи точно ти увірував у Бога, який є люблячий, благословляючий, всесильний, могутній, е, і все і таке інше? Бо якщо ти не показуєш такого Бога, то нащо іншим людям йти за тобою, йти до твоєї церкви і вірувати в такого Бога? Людям не цікаво. Тому, коли ми говоримо саме про віри, сходинки нашої віри, ми маємо розуміти, що все починається з того, дивіться, всі сходинки були поки що до цієї сходинки. Ми говорили про наш духовний стан, про емоційні, про наше сприйняття, про наш розум, який треба обуздувати і так далі. Але зараз Господь нам показує далі. От дивись, ти все це навчився, ти молодець. А тепер покажи все це на ділі. Це нова сходинка. Це ніби п'ята сходинка, а по факту вона перша в подрівнях. Тому що перший рівень – це було твоє особисте зростання в Бозі, і там було чотири сходинки. А тепер вже твоє не тільки зростання, а твоя практика починається. Конкретна практика в тому, що ти вже навчився в цих сходинках. І от твоя віра, це, це наступна сходинка, віра без діл мертва, я її так і називаю, тому що тут це є ключова фраза, яка повторюється декілька разів. І ми бачимо, наскільки важливо розуміти це. І приклад Авраама, який нам відомий, тут так само сказано, він приніс в жертву свого сина, якого любив. Мало того, що він чекав його багато років, мало того, що він з дружиною втрутились в Божий план стосовно сина, народила того, кого потім не любили, не благословляли, і через це погано виховали, через це пішло прокляття на багато родів.
Через одну помилку прокляття на багато родів. І, але тим не менш, через те, що Авраам зміг зрозуміти, що все від Бога і належить Богу, це стало йому зараховано в праведність, двадцять третій вірш, і він назван другом Бога. Дивіться, коли наша віра без діл мертва, то ми робимо діла, які прославляють Бога, які підтверджують нашу віру, ми стаємо автоматично з статусу сина і дочки, стаємо ще на один рівень, я тепер ще і друг Богу. Знаєте, ми вчора зі слабочуючими вивчали сьомий, восьмий розділ «Пісні пісней». І там є така цікава штука у восьмому розділі, коли Суламіта каже своєму нареченому, своєму хлопцю, що вона хоче бути з ним не тільки в момент хатніх стосунків, де є кухонні справи, поїсти, поспати і все таке, а вона хоче, написано там на початку восьмого розділу, хоче бути сестрею для нього, а він для неї братом. Чому? Тому що в ті часи древні, зараз я не знаю, як у євреїв, мені здається, це не помінялося їх, але в ті часи е, все, що сімейне, любов, морков не мало права виходити за рамки сім'ї. На вулиці, а тим паче він цар, при прислугах, при ще десь когось, вони мали вести себе як люди, які просто знають один одного не як супруг і супруга, не як чоловік і дружина. І це було повагою, що ти вмів, вмів тоді так робити. Тому що інтимні штучки поцілувати, сісти на колінку, взяти за ручку, в них це не є приємлемим. А вона каже, давай я тобі буду сестрею. Тобто вона готова бути йому опорою, підтримкою, бути як сестра при людях, аби бути поряд. Чи хочемо ми бути другом Богу, тобто стати з статусу дитини, яка постійно щось просить, щось хоче, стати ще другом, опорою, підтримкою. Богу підтримка, звісно, наша не потрібна, але коли ми підтримуємо інших святих і віруючих, коли ми показуємо його велич невіруючим людям, його могутність, його любов, друзі, ми піднімаємось на новий рівень, на новий статус друга. Це вже інші стосунки, інша відповідальність, на яку не всі готові йти. Ось, це от така в нас є сходинка. Скажіть, у вас є питання чи немає?
А, Є одне питання.
Так.
Якщо ти відчуваєш, що людині це щось потрібно, ну, насущне, чи вона до тебе приходить, просить, ти їй даєш, але це не те, що вона від тебе очікує, ну, скажімо так, вона хоче більшого чи іншого.
Так.
І при цьому вона вроді як бере, але при цьому ти розумієш, що ця людина піде і чи, ну, незадовільнена.
Слухай, в таких питаннях ти кажеш, слухай, я можу тобі запропонувати то-то, то-то. Якщо тобі це не потрібно, ти розумієш, ти очікував, може, інше, а ти бачиш, що я не можу дати іншого, і ти не хочеш взяти те, що я можу дати, краще не бери. Краще дай це благословіння комусь іншому. Я можу тоді за тебе просто дуже хорошо і добре молитися. Це те, що я точно можу робити. І це треба говорити напряму і чесно людині.
Ну, а якщо, наприклад, вона не каже тобі від, от відкрито, що треба, ну, якби ти розумієш, що там, ну, немає хліба, знаєш, там, дайте попить води, бо немає хліба і переночувати ніде.
Понімаєш?
Ти можеш дати те, що, ну, чи, чи твоя сім'я, чи якось ти вважаєш, що ти можеш дати це. Людина бере, но ти потім, ну, якби дізнаєшся, чи потім про тебе починають це, ну, якби, ну, то, що там сплетні, то...
Це проблема людини, це тебе не має взагалі стосуватися. Якщо до тебе хтось підходить і каже щось, ти кажеш, послухай, коли, наприклад, до тебе хтось приходить і каже, е, мені просто треба переночувати, а ти, людина переночувала, ще поїла і помилася в тебе, це добре, правда? Ти дозволив не тільки переночувати. Ти ж оце так не зробила. Я дала більше, ніж я могла. Якщо людина так вважає, що я така погана, не дала те, що він хотів, скаже, так я й не Бог, щоб давати і вгадувати, і читати думки. Я не Бог. Я як зрозуміла, я так і допомогла. Все.
Ну, а, а для, а для себе, якщо ти розумієш, десь, ну, ця тютя плотя починає там якийсь черв'ячок гризти, що, може, треба було більше, ну, якби Господь на серце не поклав, але чоловічі, ну, нашим людським, плотським, ти розумієш, що, може, треба було по-іншому, чи грошима дати, наприклад.
Я з свого боку так проявила. Оль, грошима давати недобре, тому що ми скільки читаємо Біблію, ти що думаєш, в них грошей не було? Були серебряники і всяке, але Господь постійно пише в Біблії, людина голодна, дай їжу, там не сказано дати гроші. Понімаєш, там сказано, у тебе дві сорочки, а у брата жодної, віддай другу сорочку, там не сказано дати гроші на сорочку.
Угу. Я зрозуміла.
Все, ми даємо то, чим володіємо. І взагалі, якщо ми подивимось, наше суспільство добре, достатньо добре піднялось майже на середній клас, але все рівно грошей вистачає, а зарплати до зарплати, да, на всі забаганки, які ми там можемо собі дозволити, але зарплати до зарплати. Це такий, ну, нормальний стан е, обставин багатьох людей, да? І сказати, що є зайві гроші комусь дати, ні, але є зайва крупа, є зайвий хліб, є зайва сорочка, розумієш?
Ну, наприклад, е, я роз-, м, до-, дуже довго, ну, не те, що притикалася, мені було важко зрозуміти, ну, більш, мабуть, прийняти, коли ми з вами з'я-, займалися переселенцями, і коли ти даєш людям їжу, виходиш на двір, а там стоїть половина продуктового набору, якби, ну, пер-, перебрана.
Да, да.
І воно було незрозуміло для мене, е, що я знаю, в церкві є якісь ба-, бабу-, ба-, ба-, бабушки, там, ну, які не кажуть, що їм, ну, нема що їсти, але я розумію, що якби їх, наприклад, благословили цим, то вони б, е, ну, були б дуже задовільні. І мені за цю с-, несправедливість, за цю не, якби, пере-, переборливість людей трохи було огидно, ну, не огидно, мабуть, боляче, бо я розумію, що якщо тобі не треба, для чого ти приїжджаєш і це береш?
Тому що, як вони кажуть, ну мені ж це полагається. Це у нас така біда була у, у Польщі, до речі, в Германії така сама біда, і в інших країнах. А, деякі фундації, деякі організації, наприклад, можуть видавати, як у нас е, в Польщі є одна організація, вона видає тільки е, медичне, типу каплі для носа, від температури, від головної болі, що там, якісь серветки, ну таке, знаєш, на щоточку пасточку дає.
Мгм.
І люди приходять за цим, а потім це лежить на сусідній вулиці в мусорці. Ну мені ж це полагається, вони кажуть. Так не бери, дай тому, хто тільки зараз приїде, йому точно це буде потрібно на перших порах. А вони беруть. А, а інша організація в нас могла давати тільки, е, тільки муку, вермішель, е, по-моєму, цукор і чай. Понимаєш? Все. І вони брали і викидали теж. І ти сидиш, ну зачем ти це робиш? І ще розказують, вот, нам-то полагається, нам не дають, подожди.
Ну, ну, те же саме, що у нас зараз в Німеччині є така система, називається Тафель.
Тобі дали, тобі...
Ти приходиш в магазин, е, і, ну, я, це не магазин, це така, ну, це від Карітас. Е, і дають тобі продукт, ну, хто як, хто продукти, хто там ліки, хто хімію, ну. І у нас, наприклад, два рази на місяць, раз в два тижні ми приходимо і отримуємо. То я останній час, е, в шоці від того, що люди виходять, ну, добре, хоч не викидають на мусорку, вони починають роздавати іншим. У мене питання, для чого ти сюди прийшов, для чого ти витратив час, а особливо, коли наші українці зараз, і навіть в церкві наші віруючі є, ну, ті, хто жаліється, що їм ні на що не вистачає, я ж кажу там, а ви там, та, а що там брати?
Да.
Ну, не знаю, якби ми не те, що нуждаємося, у нас сім'я шість людей, ну я йду там пачка сира, пачка ковбаси, а вони ще аргументують тим, що воно прострочене. Кажу, мені ні разу нічого не попадало просрочене, мені попадалося те, що термін там два-три дні. Йогурти, там, трава, фрукти, ну, у мене на два дні дітям хватає. Да, ну, я не кажу, що я, ну, я можу, якби, тут достатньо, щоб піти якісь там яблука дитині купити. Ну, слава Богу, є, якби, видає, ну, забезпечує Німеччина.
Да, да.
Але для чого жалітися, якщо в тебе є така можливість, а ти ка-, а там нема чого брати. Я на них дивлюсь, ну я не можу сказати, що я така прям переборчива в їжі, чи мої діти не все не, ну не знаю, рис чого. Ну, ну, а я, у мене зразу виникає питання, кажу, а чим, е, харчуються ваші діти? Та вони в мене вдома нічого не їдять, вони ото по магазинам ходять, е, і в мене грошей не вистачає. Я кажу, звісно, якщо чіпси по два євро по-, е, купляти кожного дня, то на місяць одній дитині треба <laughs> шістдесят євро тільки на чіпси.
Да. Да.
Ну, не знаю, мені дуже важко.
Що таке?
Ні, ну це вже, це вже наболівше.
Оль, допомагати, по-перше, написано в Біблії, хто не, не піклується про домашніх своїх, гірше за ти знаєш кого, невірного. А, що таке домашнє? Перше, це твоя родина. Потім є церква, в яку ти ходиш, і якщо ти бачиш проблему, в якій ти реально можеш допомогти, але ти бачиш, що людина, вона постійно ропщить з осудом, чесно тобі скажу, я таким не допомагаю. Тому що я знаю, що ну, буде Оля, буде Іра, буде Маня, Петя, Вася, все одно людина буде роптати. Понімаєш? І треба, щоб людина добре поспілкувалася з Богом, а потім вже просила. Ось і все. Не тому, що я така зла барабашка. Немає сенсу. Людина не, не, ну, я не, не шукаю я вдячності, да? Але мені не подобається, що навіть коли допомагаєш, а людина все ще ропщить на Бога. Не на мене ж вона ропщить, на Бога. І я не хочу бути спільником цього гріха.
Мгм.
Я не хочу. Тому я не дозволяю, щоб через мене, тобто я дала, а людина все ще ропщить. Я спільник, я підтримала цей ропот. Для мене це так виглядає, понімаєш? Ну, це я.
Мгм.
Тому для мене отак.
Тобто, якщо ти вважаєш, якщо ти бачиш, що людина не має стосунків, віруюча людина не має стосунків з Богом, і при цьому вона вроді як, й-, й-, ну, на твій погляд, є чим, ну, чому радіти і не так все погано, і ти, ти бачиш, ну, не розполагає Господь твоє серце, і ти не вважаєш, то ти просто не, не реагуєш.
Молюся, я молюся, просто молюся. Ось, тому що дивись, якщо є на гулянку гроші, значить є гроші на нормальну їжу. Все. Одну, в другу сторону. І все. Це для мене так.
Зрозуміло.
Ще є питаннячко, чи молимось?
Молимось.
Молимося, так? Помолишся, дивись, там е, Іра Шевченка писала, в неї, вона ж проходить раз на півроку комісію, і спиною зараз лягла в лікарню. Там нічого такого серйозного, але просить молитися.
Угу. Як ти
За Мартин продовжуємо молитися, за Ірку Бураковку мою, за наш волонтер.
За кого ще? Перед Іркою кого ти сказала?
Кажу, Марфін Люда, її капеланство, Іра Буракова, я за наше волонтерство, за твою родину продовжимо і за Іру Шевченка.
А, да. Угу.
Так.
Угу. А, що хотіла ще спитати?
Ладно, потім спитаю, ладно. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день, за те, що ти благословив, за те, що сталася ця зустріч, за те, що Оля змогла знайти час, що ти її благословив на це, дав їй е, слово своє, щоб вона казала, несла його до людей. Дякую за те, що я змогла сьогодні приділити цьому час. Дякую за це вільне спілкування, за те, що ми можемо зробити висновки, за те, що ти з нами і турбуєшся про нас. Дякую, що ти несеш нас на руках молитви. Боже, ти бачиш наші серця, ти бачиш наш стан, ти бачиш сім'ю Олі, ти бачиш сім'ю Іри, ти бачиш нашу сім'ю, сім'ю Іри Шевченко. Благослови, будь ласка, Іру з її перевіркою, з її цією комісією, щоб все сталося по волі твоїй, щоб не було ніяких препонів Іру і Олю в їхньому служінні, повернення Олі додому в той срок, який ти е, вважаєш за потрібним, обстеження Оліна, щоб всі вступні кампанії Маші Буракової сталися, як тобі потрібно, і по волі твоїй. Також, Господи, благаю за нашу сім'ю. Ти бачиш нашу ситуацію з нашими підлітками, допоможи протриматися останні ці тижні в Німеччині, щоб все було добре. Благослови мого мужа, щоб у нього хватало мудрості на спілкування з нашими підлітками. Також, Господи, благослови наших інших дітей, дівчат, які за кордоном, Тетяну, Лева, мене, Господи, дай ось цих сил вже на останні ці тижні. Я знаю, що дьявол не дремле, що він буде провокувати, але дай витримати, дай здержатися і дай, щоб все було по волі Твоїй. Дякую тобі за цей класний час. Благослови, будь ласка, Україну, потурбуйся про захист, щоб ніхто не страждав так важко, коли гибнуть люди, коли мирне населення. Також, Господи, благаю Тебе за наших хлопців, які захищають, яким важко, яким вже немає сил, але, Господи, настав їх, допоможи, щоб це, ця війна якомога скоріше закінчилася, і щоб люди видихнули і змогли передохнути. Дякую тобі за твою турботу, за твою любов, за те, що ти даєш сили, за взагалі за те, що ти просто любиш нас незмінною своєю любов'ю. Амінь.
Амінь. Амінь. Дуже дякую, Ольчик. Все, з Богом, друзі.
Е, коли можна з тобою трошки поспілкуватися?
Давай зараз тебе наберу, окей?
Да, добре, давай, па-па.
Зараз наберу.